Руслана полонила серця азійських меломанів. Співачка повернулася з пісенного фестивалю Asia Song Festival із двома нагородами.
У той час, як більшість українських виконавців прагнуть підкорити Західну Європу, переможниця Євробачення 2004 вирішила завоювати прихильність азіатських шанувальників енергійної музики. На одному з найбільших музичних фестивалів Asia Song Festival, що відбувся в Сеулі, Руслана отримала аж дві нагороди. Так виконавиця стала щасливою володаркою головної нагороди заходу Best Artist Award. Окрім цього, зірці дісталася спеціальна відзнака за внесок у культурний обмін між Ukraine та Азією в музичній сфері. Як повідомила Руслана, 40-тисячна фестивальна аудиторія жваво сприйняла українську музику. Втім, найбільше корейській публіці припали до смаку добре відомі композиції «Дикі танці» та «Ой, заграйме музиченько». Одразу ж після завершення шостого азійського пісенного фестивалю Руслана одержала запрошення взяти участь у наступному Asia Song Festival. Зараз співачка вже готується до майбутнього фестивалю і планує записати сингл з одним із популярних корейських виконавців.